Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І таке запитання. Подоляк. Таку фразу, верніше, таке від нього прийшло. Стримуючи російські війська у Бахмуті, Україна готується до контрнаступу. І цей контрнаступ може початися вже за 2 місяці. Люди добрі, це ого-го. Правда? Це скільки ще... Давайте просто подивимося. Правдива ця інформація, що дійсно контрнаступ почнеться за 2 місяці. Сьогодні маємо, в принципі, я роблю це в неділю, щоб воно все загрузилося. Тому, в принципі, дивіться, рахуємо туди, нехай буде березень, нехай буде квітень, то це виходить аж десь травень, якщо не червень, щоб ви розуміли. Кінець, середина, кінець травня аж виходить. Чи дійсно так воно є? Чи взагалі готується дійсно, як він каже? Ну, я не бачу, що тут якась підготовка йде. Тут якісь інші речі йдуть, щоб ви розуміли. Тут йдуть укриття якоїсь інформації від українців, дуже важливої інформації, яку важко українцям навіть побачити. Хто хоче, той бачить, хто не хоче, той сліпий сидить і далі. Ось ми бачимо сімейку, бачимо святкування і між цим воюють наші воїни. Інформація дуже заховується, інформація, я так скажу, що це якесь прикриття. Прикриття якоїсь дуже важливої інформації. Чи готують наші військові? Ну, ми дивилися, в принципі, що готують. Так, наші військові, дивіться, вправно працюють, готують, дійсно готують контрнаступ. Буде він дійсно десь за 2 місяці. Ну, це, знаєте, оце, що він сказав, це більше іде, ну, я не хочу говорити піар, я цього слова не люблю. Це просто зробити щось в медіа пустити. Ось ця карта нам так і говорить. Це інформація для людей. Можливо, заспокоєння людей, ось теж можна сказати, тому що, дивіться, в Україні, можна так сказати, в Україні дуже важка ситуація. Дуже важка ситуація. Ось, правду нам зараз ніхто не скаже. Ми її дізнаємося тільки після перемоги. Ось. І щоб людей заспокоїти. Ну, я вважаю, що не потрібно багато приховувати. Звісно, Ми хочемо знати правду, але з стратегічної точки зору не варто всього говорити. З одної сторони він правий, з другої ні, але навіщо закидувати такі речі, що через 2 місяці? Давайте тоді буде це раніше. Да, це буде раніше, набагато раніше. Це буде вже, може навіть бути у квітні. Ну, в принципі, дивіться, туз монет, монети, що таке монети? Це місяці. У нас іде один місяць. Тобто, десь вже в квітні. Я, в принципі, робила розклад на всю весну, робила на березень, квітень і травень, і я казала, що березень буде гарячим. Так? Ось, через 2 неділі вже маємо березень. Ну, нехай буде 3 неділі, нехай буде 3 неділі. Ось, маємо вже березень. Ось, це для того, щоб заспокоїти людей, він каже, 2 місяці, щоб ви набралися терпіння. Ось, але буде раніше. Я бачу, що контрнаступ буде раніше. Наші готуються. Все, мої дорогенькі. Ще раз кажу, не люблю слово піар. Це скоріше просто, знаєте, випулити щось у цей інформаційний простір. Мені просто було цікаво, коли буде наш контрнаступ. А він буде десь приблизно за місяць, не за два. Ну, подивимося, давайте подивимося. Дамо собі час. Ось, я розумію, що важко, але разом до перемоги. Тримаємося, мої дорогенькі. На все добре.